В принципі, це людина, яка все своє творче життя присвятила українській духовності, українській ментальності. Ось тут, на цій виставці, ми з усіма українськими прабогами можемо познайомитись. В кожній скульптурі повинна присутня бути душа, і це головне.
У Києві триває виставка скульптур видатного українського митця Анатолія Куща. Галерея мистецтв “Лавра” представляє експозицію «Сакральний світ України», яка включає понад сто робіт художника. Серед представлених творів скульптури серії «Коло Свароже», «Одвічне», «Створення світу» та «Біблійні мотиви». Виставка вже привернула увагу багатьох відвідувачів.
Настільки красиво бачить світ, його міфологію, українську прадавню історію. Дуже пластичні фігури, добре виставлені. Дуже дякуємо за таку виставку.
Цікавий такий погляд, що ну, якби нове для нас, що все-таки оці витоки е, історії нашої, що мені здається, що це дуже, дуже важливо і зараз актуально.
Чуття настільки тонко передачі людського тіла, людської краси, що навіть просто під поглядом відчуваєш, тактильно відчуваєш ці роботи, не доторкаючись до них.
Цей білий.
Основна мета виставки – показати духовність і самоідентичність українців через мистецтво, яке поєднує образи стародавніх богів і сучасність. Кущ вважає своє мистецтво новим українським відродженням, а його скульптури можна порівняти з творчістю Мікеланджело, говорить кураторка Київської галереї мистецтв «Лавра» Юлія Нужина.
Але це все про нас і все, це все про Україну. Він каже, що дуже важко навіть у три де-техніці повторити кожну скульптуру, адже вона повинна бути духовно наповненою і в кожній скульптурі повинна присутня бути душа. І це головне.
Анатолій Кущ – один з найвідоміших українських скульпторів, який створює пам'ятники, монументи, декоративні скульптури та історичні композиції. Серед його важливих робіт – монумент Незалежності на Майдані, пам'ятники Архангелу Михаїлу та Пилипу Орлику в Києві, а також меморіал жертвам Голодомору в Чикаго. Минулого року скульптури Анатолія Куща були представлені на міжнародному ярмарку сучасного мистецтва «Арт Міамі дві тисячі двадцять чотири», а нині їх можна побачити в Києві. Підготовка виставки тривала близько тижня. Автор сам транспортував гіпсові скульптури та підготував експозицію в залі.
Тут можна познайомитись з українською, праукраїнською культурою, можна сказати, так, побачити у цих всіх богів, прочитати про них, подивитись, як це все виглядало взагалі, як уявляли собі Всесвіт наші предки. І це головне. І думаю, що в такому об'ємі, в такому масштабі великі скульптури такого рівня майстерності зараз рідко де побачиш на виставках.
Як зазначили організатори, цей виставковий проєкт є наймасштабнішим за всю історію творчості Анатолія Куща. Цьогоріч йому виповниться вісімдесят років. Роботи митця можна переглянути у галереї мистецтв «Лавра» до тринадцятого лютого. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Києва. Спеціально для «Media Poglyad».